На цих кадрах ви бачите місця розкопок королівської стоянки на кар'єрі села Веряці, що поблизу селища Королево, а зараз входить до складу громади. Перші знахідки археологи знайшли у 1974 році. Це кам'яні знаряддя праці часів палеоліту. Експедицію очолював Владислав Гладилін.
Інтенсивно, так що рік у рік з 1974 до 1997 року. Після цього дослідники приходили вже час від часу. У 1984 році знайшли оті самі кам'яні знаряддя праці, про які кажуть, що вони найдавніші. Вони на глибині близько 12 метрів у відкладах стародавньої річки Тиси, тобто у гальці, пісковій і так далі. Їх небагато. Тобто тих, яких знайшли так конкретно в цьому шарі, всього 33 вироби. З них одне знаряддя, а інше – це підготовчі матеріали, але з слідами людської діяльності.
Те, що було зроблено в 70-х, 80-х роках, повторити це неможливо. Тому що вони, як йшов кар'єр, вони розібрали фактично всю цю і кількість тої археології, яку вони мали, зменшувалася, зменшувалася, зменшувалася. Тому, я кажу, досліджувати ще щось можна, але наскільки це доцільно, це вже питання.
За словами Йосипа Коболя, він приїжджав на місце розкопок, коли йшли роботи.
Сів на поїзд, поїхав у Королево. Там мені на станції розповіли, де знаходиться табір археології, а вони жили на березі річки Тиси, в нормальних таких палатках. Там я зустрівся у самому таборі з Владиславом Миколайовичем Гладиліном. Ну і бачите, я прийшов, це мені було ще 18 років, десятикласником, і він мене там прийняв без будь-яких оцих, гарно поговорили. Я дізнався. Після того я ще не один раз, уже коли став студентом, теж приходив туди.
Про королівську стоянку місцеві жителі кажуть.
Ще дитину туди ходила, бігала. Я пам'ятаю, багато експедиція була. В палатках туди ще там була стара яма, жили за дамбов. Вони ходили туди із тими пензликами, вичинювали, туди не можна було йти, то загорошено було. Так якось.
То треба майстарших людей питати, а я...
А ви там ніколи не були? А щось взагалі щось про неї чули, так?
Та ні, я тепер із Фейсбука щось так десь читаю, а так, чесно, не знаю.
До неї практично немає доступу, тобто це лише через, в пішому порядку, досить на далекій відстані. Але от зараз буквально пару місяців тому один із щебеневих кар'єрів пробував виготовити детальний план території забудови, де би розширив межі своєї діяльності, і фактично з депутатським корпусом, з представниками села Веряця ми цю історію Не те, що не пропустили, ми дали зауваження стосовно саме документів на історико-архітектурну пам'ятку, і відповідно ця історія зараз зупинилася, і до виготовлення належних документів і її консервації і охорони ніяких дій не дозволимо там вчиняти.
Антон Чейпеш каже, королівська стоянка на балансі громади не стоїть.
Вона не може бути на балансі сільської ради, тому що це пам'ятка, якщо не помиляюсь, національного значення. Зараз нами вживаються всі заходи для того, аби виготовити історико-охоронні документи, тобто її інвентаризувати, визначити її межі, зробити на неї відповідний паспорт для того, щоб вона не зазнавала шкоди з боку щебеневих кар'єрів, які працюють на території громади.
Королівська стоянка палеолітична, вона занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ну, раніше вона належала кар'єру, який діяв там. Була раніше залізна дорога, а зараз чи його передали комусь, чи хтось перекупив, я не маю цих даних. У 2011 році ми хотіли музеєфікувати цю пам'ятку. Це кошт, це на паузі.
Знайдені кам'яні знаряддя праці у королівській стоянці передали у музеї. Зокрема, у Виноградівському історичному музеї зберігають 63 пам'ятки, розповіла директорка закладу Людмила Тороцкезі.
У 1975-му були передані у фонди Виноградівського музею і зберігаються до цих пір у нас. Це все, якщо так подивитися на перший погляд, вони якби однакові. Вони всі відносяться до групи знарядь праці, тільки різне призначення. Скребла, чопери, рубила і так далі. І відносяться практично до всіх 15 ярусів розкопів у Королево різних періодів.
А в археологічному музеї Ужгородського національного університету зберігають близько 10 пам'яток з королівської стоянки, розповів доцент кафедри археології, етнографії та культурології УЖНУ Ігор Прохненко.
Це саме було примітивне знаряддя праці, коли робився цей колун, ударне щось, і чим можна було дробити і кістки, і хоч що, любе. Тому що в палеоліті, в цьому ранньому, всі ці знаряддя носили такий універсальний характер. Тобто вони були для всіх фактично засобів.
Більшість всіх знахідок зберігаються у зоологічному музеї в Києві. Там є археологічний музей.
6 березня в журналі «Nature» опублікували наукове дослідження, у якому йдеться, що науковці використали нові методи визначення віку шарів осадових порід з королівської стоянки. Таким чином отримали нову дату походження знарядь праці – 1 мільйон 400 тисяч років тому. Співавтором дослідження є і Віталій Усик, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України, співробітник Інституту археології Чеської академії наук.
В культурному шарі були знайдені нуклеуси, відчепи, чопер і поряд з ними гальки, які знаходилися в цьому шарі. Справа в тому, що цей метод він датує кварц, тому були використані вироби з гальки.
Вони пройшли процес обробки і процес датування цього кварцу. Бо основним матеріалом, який використовувався для знарядь на Королева, це є андезит чи гіалодоцит, вулканічна порода. Він непридатний для такого аналізу. А гальки, які були використані в якості знарядь, в якості відбійників, вони мають кварц, і цей кварц був продатований.
Віталій Усик розповів і про значення нового дослідження.
Раніше цей спосіб датування використовували тільки для геології. Це перший раз співробітниками Чеської академії наук були взяті археологічні матеріали, і це відкриває великі можливості для датування інших стоянок. Це перший крок, і тому він такий важливий, і тому він в новинах. І друге, що точно продатовано знаряддя праці 1 400 000 років, що свідчить про найранішу появу людини в Європі, в Центральній Європі.
Ми запитали у археологів їхню думку щодо нової дати походження знайдених знарядь праці у Королівській стоянці.
Досліджено багато київської експедиції. Тут київським там і тому ж Гладіліну, і Солдатенко Кулаковський, і Ткаченко, Демиденко, Усіку. Їм великий респект. Але зараз з'явилися нові заяви, які змушують нас переглянути по-новому цю всю історію. А для того, щоб це переглянути, це треба величезне фінансування. Головне, без ажіотажу. Тихенько, спокійно розібратися, скільки років було першому закарпатцю. 600 тисяч, мільйон чи 1 400 000. І тільки в такій неупередженій атмосфері ми зможемо розібратися з нашою минувшиною.
Клімат у Європі у давнину був різний. І не завжди тут люди могли жити. Тобто, якщо б ми отримали дату 1,2 мільйона років чи 3, то виявило б, що в околицях Королева не могли б жити люди. Те, що отримали дату 1,4 мільйона років, це якраз припадає на таке потепління. І в цей час люди могли навіть сюди прийти і тут жити. Після такої публікації, як правило, починаються дискусії. Необхідно перевіряти, тому що методи не є всі 100%. Тобто їх треба перевірити іншими можливими якимись методами. І якщо це підтвердиться, ну то через якийсь час, кілька років, там, скажімо, можуть сказати, що да, 1 мільйон 400 тисяч років.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.